І ще одна новинка від фірми Acropolis – це сумка-поводочниця РСП-2. І так, що ми маємо всередині? Відкриваємо, дивимось. На цій стороні в нас лежать спеціальні коробочки, в яких ми розташовуємо все, що нам необхідно для того, щоб зробити поводок. Тут ми можемо тримати поводковий матеріал, будь то жилка чи нитка, гачки, якщо ще не розкриті. Я обов'язково вожу клей, тому що є в мене таке, любий поводок я люблю проклеїти. І сама поводочниця. Довжина каркаса 70 см, що дає нам змогу робити поводки довжиною до 1,5 метра. От зараз ви бачите розташовані тут поводки. От якщо, наприклад, в'яжеться поводок жилки, він трошки підтягується і його можна від гачка протягнути і чітко насадити на кілок, який знаходиться напроти. Коли ж ми в'яжемо поводок з нитки, він не розтягується. Деколи потрібно і коротенькі поводки в'язати. Тому поводочниця всередині має пористу частину з двох сторін, пористу частину, в якій можна використовувати спеціальні защіпки, на яких і поводок буде триматися. Вони додаються в комплекті і знаходяться в одній із коробочок. Сам каркас є двохсторонній, тобто в цій поводочниці ви можете перевозити до 70 поводків різної довжини, з різними гачками на різному поводковому матеріалі. Далі, для того, щоб зробити вам поводок, вам не треба думати, де шукати для нього обладнання. Воно у вас все під рукою. Ви взяли поводочницю, ви знаєте, що ви можете зробити новий поводок, є куди його поставити. І не треба ніколи робити зайвих рухів. Дякую.